Добрий день, наші малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з аплікації. А про що сьогодні піде мова, вгадайте самі. Хто вночі у лісі полі побілив усе довкола? Хто смереку і ялину вбрав у сніжну кожушину? Так, правильно, діти, це зима. Діти, а ви пам'ятаєте, за якими ознаками ми можемо впізнати зиму? Я почну, а ви продовжуйте. Зима – це коли сонце світить, а не гріє. Так, правильно. Зима – це коли дме холодний вітер. Молодці, діти. Зима – це коли річки і озера скував міцний лід. Зима – це коли дерева вкриті білим пухнастим снігом. Молодці, дітлахи наші, молодці малята, ви впорались з завданням. Діти, а ви любите зиму? Хочете завітати до зимового лісу? Тоді закриваємо оченята. Так, і ось ми вже з вами в зимовому лісі. Подивіться уважно. Прийшла зимонька зима, одягла у теплі сріблясті шуби дерева. Тепло і затишно деревам під білою пухнастою ковдрою. Приколисала їх зима, солодко спиться їм. Мріють вони у зимових снах про весну, літо. Діти, у зими багато роботи. Давайте допоможемо їй одягнути дерева у білосніжні сукні. Ось подивіться, як можна одягнути дерево взимку. А що ж нам потрібно для роботи? Так, а нам для роботи знадобиться блакитний папір, білий папір, серветки, клей, пензлик і ножиці. А також нам потрібна наша фантазія. Але перш ніж почати, давайте з вами розімнемо пальчики. Приготували ручки. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Так, тепер наші рученята готові до роботи. І для аплікації спочатку нам потрібно приготувати паперові кульки з серветок, щоб зробити снігові пластівці. Для цього ми беремо серветки і розрізаємо їх на шматочки, квадратики. Так, зараз ми з вами будемо зі шматочків серветки робити снігові кульки. Ось так. Скочувати і готувати для роботи. Нам треба багато кульок зробити, бо взимку снігу дуже багато. Подивіться, я вже зробила багато кульок для того, щоб зробити сніг. А ще нам потрібно з білого паперу зробити заготовку стовбура для дерева. Для цього ми намалювали стовбур на папері, склали так, удвоє, і зараз я його буду вирізати. Нагадую, що ножицями, коли ми працюємо, ножиці повинні дивитися від себе. Так.
Так, наше дерево вже готове. І ми починаємо клеїти. Для цього нам потрібно клей, Всі заготовки для нашої аплікації вже готові. Розміщуємо стовбур так, посередині аркуша і будемо змащувати його клеєм. Беру пензлик і змащую клеєм всі деталі. Так, розміщуємо стовбур посередині аркуша. Беремо серветку. Так, приклею всі деталі. І так, стовбур у нас готовий. Тепер ми з вами будемо починати приклеювати снігові пластівці. Для цього беремо одну кульку, змащуємо її клеєм і приклеюємо на дереві. Ось таке пухнасте біле покривало покриває наше дерево зимове. Сніг тихенько падає, покриває всі віти дерева, а зимові дерева сплять у зимовому сні.
Сніжок падає не тільки на дерево, але вкриває і кущі, і інші дерева, засипає снігом землю. Так, давайте промокнемо серветкою клей. Ось і закінчили ми з вами роботу. Діти, подивіться, яке красиве дерево зимове у нас вийшло, вкрите сніговою ковдрою. Воно тепер може спати до самої весни. На цьому, діти, наше заняття закінчене. До побачення!